Вітаю, друзі! Знімальна група Магнолії ТВ зараз знаходиться у Києві. Ми на перетині вулиці Здолбунівської з Григоренка. Тут сталося потужне зіткнення, потужний удар двох транспортних засобів. Ось один із них – це автомобіль «Ford». Як ви бачите, розтрощена вщент передня частина, але бачимо, що в автівці спрацювали подушки безпеки, також і водій, і пасажирка були пристебнутими. На щастя, люди не отримали жодних травм. Інший автомобіль, так, іду, інший автомобіль від удару вилетів на паркувальний майданчик. Ось бачимо, що зніс, знесла, тобто автівка огорожу, ще одну огорожу, і вже після цього зупинилась. Власники цього паркувального майданчику кажуть, що, на щастя, тут не було припаркованих машин і нікого цей «Мерседес» не задів. Як ви бачите, тут теж спрацювали подушки безпеки. Водій у салоні автівки був один. На щастя, він не травмувався. Щодо перебігу цієї аварії, то нашій знімальній групі він розповів, що рухався по Здолбунівську і у напрямку набережної, тобі ж по прямій, ось, ось таким маршрутом. Вже хотів проскочити на а, жовтий мигаючий сигнал світлофору і щоб завершити маневр, як нам сказав. Але назустріч йому їхав автомобіль «Форд», котрий завертав до Дарницького мосту, якщо так можна сказати, на своє зелене, на свій зелений сигнал світлофору. І, власне, сталося зіткнення. Удар був доволі потужної сили, це ви можете бачити з огляду на пошкодження машин, але, на щастя, обійшлось без людських травмувань. Також у нас вже є відео з камер спостереження, чи то з навігатору, я ще не переглядала, але обов'язково скину його у коментарях під цим, під цим стрімом. Водій Мерседесу каже, що не зізнається, не визнає, тобто перепрошую свої вини, тому що каже, що хотів завершити маневр, аби не створити аварійної ситуації на дорозі. Інший ж учасник автопригоди, ось машина, котра застигла на дорозі, автомобіль «Форд», каже, що вбачає у цій Д Т П винуватцем саме керманича Мерседесу, тому що каже, що їхав він на шаленій швидкості і вже на заборонений сигнал світлофору.
На місці працює поліція, яка вже, власне, буде з'ясовувати всі обставини. А більш детальніше про цю подію, друзі, ви зможете побачити о дев'ятнадцятій на телеканалі ЧП Інфо. А також підписуйтесь на наш телеграм-канал і на інстаграм-сторіночку, де через кілька хвилин буде більш детальніша інформація про цю аварію. Друзі, і не забувайте бути обережними. На все добре.